Та я так буду.
Тарілкою накриєш, добре?
Да. Так що, люди, зараз буду їсти отаку мівіну. Мівіну.
Хватить води?
Да. А нема упаковки, з чого там мівіна?
А?
З чого вона там мівіна? Чи не важно з чого, да?
Та не важно, це ж мівіна.
Який там вкус, курка чи який?
Да.
Ну, коротше, не важно. Вкус то таке. Дивіться, які старі тарілки. А, це якийсь краб. Чуєте, люди, дивіться, це я чувствую, що це якийсь краб. Крабова. О, я почув. Крабова якась мівіна. В общем, ось це їв один раз за день. Жарену картошку, огірок, чай пив. А, я ще хліб їв із якимось сиром дешевим. Так що переходьте, дивіться мої мукбанги. Я воно сьогодні знімав.